Отець Сергій після одного богослужіння забіг погрітися перед наступним освяченням.
Руки ось, дивіться, аж покоробило руки.
Але службу робити треба. Миряни заради обряду прийшли за село.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Йоанна в Йордані, коли виходив з води.
Священники говорять, що Бог не творить чудеса там, де людина очікує їх просто із цікавості. Щоб свячена вода була справді корисною, потрібно дбати про чистоту власних думок та вчинків. Натомість червонослобідчани попідставляли ємності з водою та свої обличчя. Нехай свячена вода зробить диво.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Петро Михайлович вперше на свято плюхнувся в крижану воду.
Чудове враження, трошки колюча вода.
Холодно?
Ні, зараз все горить.
Я ще ні разу, чесно кажучи, не чув, щоб той, хто скупався в ці свята у воді, мав якісь наслідки для здоров'я.
Охочих випробувати на собі дію крижаної води небагато. Сміливці є, але після льодового стресу їм не до розмов.
Ну, холодна, як ви думаєте?
Які враження?
Класні, супер, всім советую.
А тепер гуляння. Церква каже, що не проти.
Люди зібралися розважитися, але в той же ж момент люди не просто розважаються, не просто створюють гульбище. Вони запрошують священника і потребують молитви.
На столах гори сала, а у шести казанах кипить каша. А що потрібно вкидати в кашу, щоб вона була смачною?
Сало, олія, цибуля, м'ясо.
Жителі села гріються на морозі 100 грамами та запальними танцями. Дехто зі сміливців зважується грітися по-спортивному і бере участь у кросі на лижах.
Ну, були гідні суперники, адже я 3 роки не займався після школи, а це так після школи перший раз взяв. Були гідні суперники. І враження, люди привітні, гарні, все тут чудово проходить, весело.
Ми свято організуємо кожного року. Люди вже привикли ходити сюди через те, що в нас не дуже організовують у Домі культури, в клубі. Ми стараємося тут на цьому ставку зробити все для людей, для того, щоб вони відпочили, віддихнули від всіх буденних днів, хоч щось принести їм добре зробити.
Конюх Дмитро перевіряє збрую гнідого буржуя.
Ну, хазяїн так назвав буржуй. Наверно, кіно подивився, понравилось.
Охочих проїхатися на санях виробництва ще 36-го року чимало, кінь помалу та все ж тягне. Червонослобідчани розважалися до самого вечора. Морозне водохрещення не злякало селян. Весело та гамірно вони відсвяткували ще одне зимове свято. Юлія Кропива, Василь Саєнко з Червоної Слободи спеціально для ВІККА Новин.